Вітаю всіх, дівчата! Сьогодні у нас буде нове відео про Україну і події для України наступні шість місяців. Чому шість місяців? Тому що у нас сьогодні двадцять перше нуль дев'яте стартує сонячне затемнення, а це початок нового, новий шлях. І те, що буде відбуватися в країні перші шість місяців, воно відповідно формує події в наступні дев'ять вісімнадцять років. Ми можемо проаналізувати і згадати схоже затемнення в тридцятому градусі Діви, яке відбувалося в дві тисячі п'ятнадцятому році тринадцятого вересня. В той період наша країна переживала активну фазу АТО на сході країни, і з моменту затемнення до шести місяців впав Донецький аеропорт. Це, і там відбулося дуже багато знакових подій, які вказували на те, що Україна продовжує стояти на шляху війни, тобто немає остаточного завершення. Давайте подивимось, а що цього разу буде. І в кінці я потягну карти а, підказки на важливі питання для нас. Це осінь, а, ймовірність відключень світла, блекаути, бути чи не бути, чи продовжиться ем, ось, ось ці для Європи, м, як сказати це слово, підкажи, будь ласка, провокації, чи будуть продовжуватись провокації зі сторони Росії та Білорусії в Європі, чи вже буде щось сильніше відчутне. Давайте починаємо. Дякую всім, хто підписався на мене, дякую всім, хто зі мною, і за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки, вподобаєчки. І починаємо. Так, сонячне затемнення. Воно сьогодні відбувається ввечір. Ми його не будемо бачити, тому що це вже період, коли фактично ми всі готуємося до сну, тому ми легше його переживемо і відчуємо. Воно стартує по Києву о двадцять першій тридцять, але це затемнення, воно буде саме довше, яке ми проживали останні періоди. Тому що пік його припадає на двадцять другу, там плюс-мінус сорок-тридцять хвилин, і е, завершення біля дванадцятої години, двадцять три, п'ятдесят шість або п'ятдесят вісім. О, отже, з двадцять першої тридцять до дванадцятої у нас е, буде відбуватися сонячне затемнення, як ми його можемо відчувати та проживати. Ну, найперше, сонце – це є енергія, це є світло, це є життя, і коли відбувається затемнення, ми відчуваємо, як енергія йде на спад. Для нас, українців, які проживаємо в активній фазі війни, цей період може бути періодом тривоги, а, якихось бойових активних дій, новин, те, що ми будемо бачити, чути, можливо, будуть проблеми з електрикою, перебої, навмисні, ненавмисні, все, що стосується світла, електрики та військових дій. Тому ми маємо бути дуже уважні в цей період. Тепер, наступні шість місяців для України. Сонячне затемнення відбувається у восьмому домі нашої держави, який відповідає за наше військо, за армію. І воно відбувається у з'єднанні з там, Орбіс три градуси і тридцять секунд, хвилин, але це фактично з'єднання, тому це буде відчутно. В з'єднанні з Марсом. Марс – це сама війна, наше військо, наша здатність боронитися і все, що пов'язано з військовою діяльністю, зброєю, ймовірним виготовленням зброї, я про це розкажу. Тому наступні шість місяців для нас актуальна і гаряча тема а, війни, війська і все, що з ним пов'язано. Далі. Восьмий дім – це ще кредити, борги, залучення чужих фінансів. Ми будемо впродовж шести місяців, наша держава, залучати інвесторів в те, щоб, наприклад, виготовляти більше зброї, залучати, не просто просити кредитів, а й якось співпрацювати та залучати е, інших людей, хто готовий вкладатися в оборонну здатність країни через, наприклад, побудову заводів, які виготовляють ту саму зброю для захисту держави. Тобто тут буде йти продаж за кордон, тут буде йти тема залучення інвесторів, виготовлення зброї і також, ймовірно, залучення іноземних військ. От, до речі, оце теж, ця тематика впродовж шести місяців буде дуже активно розвиватися про те, що чужі іноземні війська можуть йти як інвестори, тобто залучатися в оборону нашої країни. Це вже не просто до нас приїдуть нас вчити, ні. Це може бути контракт, це може бути, як вони приїжджають вчитися на нашому досвіді, або вони приїжджають по контракту і тут е- воюють, та, так, такого собі плану робота. А, паралельно з цим сонячним затемненням У нас є аспект, зараз я до нього дійду, сонечко, момент затемнення в тригоні до Сатурна. А Сатурн наш зараз у з'єднанні з Плутоном. Сатурн – це є наша законодавча сторона, це держав, де влада, той, хто управляє законами, і всі структури і законодавчі органи, тобто закони. Плутон їх трансформує, тобто постійно видозмінює, удосконалює, там щось дає жорсткіше, щось поблажливіше. І Сонце в трині до Сатурна а, вказує про те, що впродовж шести місяців нові закони, пов'язані з військовою тематикою, з армією, з її підтримкою, забезпеченням і залученням людей, будуть удосконалюватись. Що означає тригон? Це позитивний аспект, який вказує на те, що придумають а, і на рівні закону ведуть те, що буде здаватися досить таки перспективним, гарним і м- заманчивим, заманливим. Можливо, це нові види контрактів, а, ну от якісь, ну, щось таке цікаве. Також Сонце в тригоні до Сатурна говорить про те, що а, це не, не просто гарний е, аспект, що для нас буде щось гарно робитися. Суть така, що усі нові закони, пов'язані а, з тематикою по восьмому домі, будуть працювати дуже легко і швидко, і прийматися. Сатурн у нас в першому домі а, під е, такою трансформацією Плутона говорить про те, що ми будемо також через давку партнерів, іноземних партнерів, схилятись до бути пластичними, щоб прийняти закон, який і їм подобається, і нам вигідний. Е, Якщо говорити про суспільство, про народ, а в нас е, народ – це місяць у Водолії, і ми народ волі, бо це управитель Урана, і там це все відбувається, цей трин говорить про те, що народ буде приймати ті закони, А, і буде робитися все так, щоб люди схвалювали, щоб не було протестів, щоб не було незгідних, щоб не було... От. Тому і зараз, мабуть, пер-, в коридорі затемнення е, оцей закон прийнявся. А якого числа прийнявся закон про хлопців? Десь це був коридор затемнення. Це було після сьомого нуль дев'ятого, десь десяте, одинадцяте, дванадцяте, мені здається. Е, коридор... Прийнявся е, закон про виїзд вісімнадцятилітніх, двадцятидвохлітніх. Якщо він прийнявся в цей період, це не означає, що він буде довгостроковим і буде працювати. Це означає, що він буде переглядатися, видозмінюватися. А там є свої кармічні показники. Тому й коридор кармічний, що сама карма <laughs> е, застане, заставить і застане тих людей, хто в цей момент е, скористався цим, потім якось це відпрацьовувати. Окей, ті люди, які прийняли цей закон, і ті люди, які з ним скористалися, так, тут різна відповідальність. Але тут з однієї руки дають, а другою рукою забирають. Тому ми подивимося, що там до весни двадцять шостого року у нас відбудеться. Тобто тут дали можливість молодим хлопцям виїхати, а що вони від них захочуть забрати? Та будемо дивитися. Тому що в момент прийняття закону ми дивилися з тобою, це було, здається, дванадцяте або одинадцяте, я ще тобі казала, там Меркурій був, я ще казала, що там буде передивлятися, щось там було. Я вже не пам'ятаю, тому не буду ам, зараз говорити, але, можливо, я зараз тут зайду і зміню. М- давайте я зміню дванадцяте. Я не пам'ятаю. Чи дванадцяте, чи не дванадцяте це було. Меркурій був ретроградним в цей період, чи ні? Ні, Меркурій не був ретроградним в цей період. А, одним словом, окей, зараз не актуально це дивитися, но суть така, що я тоді дивилася, і навіть в нашій групі, хто дівчата в групі «Перехід двадцять п'ятий рік», там я записала голосовим е, і розібрала це питання от, про цей закон. Там є в мене так.
Добре. А, тому ось коридор затемнення для України він такий. Основа в нас це є військові дії, армія, кредити, залучення чужих грошей, чужих ресурсів для того, щоб ми залишалися обороноздатними. А, також дуже актуальна тематика. Я говорила про це також в цій самій групі на початку двадцять п'ятого року, про те, що в нас починається в Україні в двадцять п'ятому році залучення іноземців в, в сферу роботи. І всі, ну які іноземці приїдуть до нас працювати, як це можливо, це ж нереально. І тут вже потихеньку-потихеньку протягом року е, випливають такі новини, як роблять візи для тих самих е, індійців, пакистанців, тобто людей, е, хто живе ще бідніше, ніж ми, і от українці захищають державу, а хтось працює. Да, така картинка собі трошки сумна, тому що ми розуміємо, до чого воно веде нас, але що маємо, те маємо. Давайте розглянемо самі-самі актуальні питання. Це осінь, якою буде осінь для України двадцять п'ятого року. Так, осінь двадцять п'ятий рік, якою вона буде для України. Нові закони. Ця осінь для України буде а, першим таким етапом, моментом нового навчання. Ми будемо щось вчитися заново, з, з нового, з чистого листа. Це будуть, е, мабуть, вже є в нас в школах якісь зміни. Школи. До речі, тут тема йде про школи, тут тема навчання, шкільне, інститути, закони, правила. Осінь для нас. Давайте я додатково витягну, з чим це пов'язано. Так, так, так. Угу. Я витягну більше карт, щоб вже вам більше сказати. Да. Якою буде осінь для нас? Так як найперше в мене Єрофант, а друга карта шістка пентаклів, і закінчується це все місяцем. Суть така, що в нас будуть труднощі з навчанням, садочки, школи, інститути. По шістці пентаклів це коли ми вкладаємося, а нам не дають це робити. І по Дев'ятці жезлів. Жезли – це активність, жезли – це вогонь. Місяць, ми розуміємо, підступні дії – це обстріли. Обстріли щовечора, які не дають зібратися і відновитися зранку. Тому в нас осінь буде трішки складною в цьому плані. Давайте я подивлюся, чи буде осінь двадцять п'ятого року складніша за двадцять третій рік. У двадцять третьому році було складніше, так? Так, дев'ятка кубків. Це буде дуже-дуже емоційно. Вона буде складнішою, мабуть. Так, осінь двадцять п'ятого року. Чи будуть працювати школи а, стаціонарно? Карта смерті. От, тому і по школам буде, будуть зміни. Чи будуть вводитися а, якісь там графіки навчання? Так, будуть графіки навчання. І по карті Фортуна це як ми не знаємо, як і коли буде, по ситуації ми будемо озвучувати, як вчимось, коли вчимось. Тому так, трішки це буде складно. Чи будуть діти вчитися онлайн е, цієї осені? Хм. Це, знаєте, онлайн – це те, чого не хочуть робити. М- Є така ймовірність, але вона, е, мабуть, не схожа на двадцятий-двадцять перший рік онлайн навчання. Більше як видозміна графіків. І нема чогось можливості онлайн. Чому нема можливості онлайн навчання? Це пов'язано з світлом, інтернетом. Хм, світло, інтернет і е, бажання, щоб е, навчання проходило, ну, вчитель, дитина та в комунікації. Чи готуватися нам до блекаутів протягом трьох-двох? У нас вже сьогодні закінчується фактично вересень, жовтень, листопад. Чи готуватися нам до блекаутів в період жовтня-листопада? Готуватися, бути готовими. Чи будуть блекаути?
А знаєте, коли будуть блекаути, ви, мабуть, так само знаєте, от тут прямо на карті так і показано. Тоді, коли буде найхолодніше, от прям з дерев листя опало, там вже якийсь сніжок припадає, в холодну, в холодну пору року. Що у нас буде в Україні з газом? Чи буде вистачати газу для населення? Так, що буде з газом? З газом буде складно, і чи буде вистачати для населення? Попри складності, я б сказала так. Буде вистачати всього, буде вистачати. Критично не буде. От прям критично-критично не буде. Чи посиляться обстріли? Осінь? Так, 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 так. От тут така карта, ну, так гарно намальована, що прям от вже етап підготовки. От коли підуть холода, сніжок, і, і от посилити ті самі обстріли. Чи збільшиться дійсно кількість шахедів за ніч? Чи будуть вони збільшувати так, як пишуть в новинах? На жаль. На жаль, наші світанки інколи будуть а, з червоним, але палаючим небом, але не червоним небом від сонця, тому дійсно так. Як ми це будемо проживати, українці? Ми вже трошки загартовані. Трійка мечів. Ну, звичайно, це сумно. Це сумно, це боляче, тому що завжди чекаєш на краще, тому це буде тривожно, це буде боляче. Якщо на вулиці негода, холодно, нема світла і в хаті холодно, який може бути позитивний настрій, тому буде трішки складно. Дійсно буде складно. Чи буде Росія а, бити по електростанціях жовтень-листопад? Електростанції в Україні. Жовтень, так. На жаль, так. Чи буде вона бити по газосховищам? Газосховище в Україні. Так, тут якісь два основні, самі-самі великі, важливі, які вона бере за ціль. Я не знаю, у нас є газ, якісь сховища? Є? Тут в мене показують два основні великі, про які вона знає. І якщо їх, то все, типа, ти виграв. Буде вона, на жаль, це робити.
Чи буде продовжувати вона провокувати європейські країни? Чи будуть продовжуватись провокації у Європі? Отак. І не просто провокації в Європі, а й отримання результату від своїх провокацій, коли він чітко усвідомлює, що лідер він, всі безсилі, в ньому вся сила. І тут провокації будуть не тільки в небі, тут дуже багато, мені прям показано провокацій в небі а, на цій карті, а й в інформаційному просторі. Тобто за ці роки вже готувалася якась інформаційна пропаганда, сиділи свої кроти, які це готували, і зараз будуть активно-активно це ІПСО розповсюджувати серед людей. Тому ось так от. Чи буд-, чи будуть якісь перші бойові дії у Європі в період жовтень-листопад? Чи відбудуться якісь перші бойові дії? <laughs> Ну, тут осел як осел, той олень, що я казала, ну, Європа як той осел, вона, вона не буде допускати навмисно, щоб це відбулося. Тобто згладжувати. Згладжувати, не звертати увагу, закривати очі, а, і ПСО буде працювати. Ну, одним словом, бойових дій не буде, але воно, знаєте, це як є конфліктна ситуація, коли на тебе йдуть, на твоїй території, але ти що робиш? Ти даєш кроки назад, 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 але конфлікту ти не створюєш. Ти не йдеш на, на те, ні, це моє. Ось, ось така якась провокація, от вона відбудеться. Ах, порада, рекомендації нам усім, як прожити блекаути, відключення світла цієї осені. П'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів. Ну як, будемо гризти один одного, <laughs> тому що інакше не можна сказати. П'ятірка жезлів. Не знаю. Видно, не видно. Це конфлікт, постійний конфлікт, коли хтось зі сторони створив, а б'ються інші, а ти зі сторони спостерігаєш на цей конфлікт. Так, перепрошую. Тому що будуть такі люди, будуть, на жаль, коли а, Харків обстріляли, е, там Дніпропетровщину обстріляли, а там, наприклад, е, Львів не обстріляли, та? І люди звідти будуть бажати, щоб у Львові відбулося те саме. А, чи будуть казати, от у нас світла нема, а у вас світло є. Тому, на жаль, ми між собою, українці, Будемо е, воювати, так як і ми воюємо вже який рік, на жаль. Але пам'ятайте, що от серед таких от провокацій завжди є хтось, хто її заварив, бо йому так вигідно. Не ведіться на, на різного роду провокації. Ну, буде складно, так, буде в цьому плані складно. Насолоджуємося тим, що є у нас тут і зараз. От сонечко таке прекрасне. Смачного чаю попити. Підготуватися до ймовірних відключень, там теплі носочки, піжамки, якусь мівіну купити, як, якісь кільку в томаті, а, книжки, коли не буде світла, де читати вдень, <laughs> гуляти, спілкуватися. А як є можливість у вас планувати своє життя якось далі, дивлячись вперед далеко, там, з переїздом, з переїздом з квартири в будинок, з виїздом з країни, тоді, мабуть, краще й зайнятися цим питанням, аніж чекати. Тому не варто нам нічого чекати, бо не дочекаємося нічого, а варто щось робити, і тоді будемо мати щось. Я всім вдячна, що ви зі мною. П'ю цей смачнющий чай за вас, за наші спокійні, теплі осінні вечори. І щастя усім! Дякую, що ви зі мною на каналі. Ходи, кіцюн, попрощайся, ти йдеш? Кіць, ходи. Ходи, кіцюн. Ну він не йде. Все, виключай.